Ж на конкретному прикладі покажу, до чого може призводить нераціональне лісокористування. Я буду деякі слайди пропускати, щоб це швидше було. Ми досліджували інвазію, тобто спонтанне поширення маслинки вузьколистої на території запроєктованого ландшафтного парку Долина Курганів. Ця територія знаходиться в Херсонській області, у верхів'ях Ягорлицької затоки, в Голопристанському районі. Ну, ось топографічна карта. Ось це урочище Долина Курганів. І тут ближче можемо бачити його. І ось дивіться, чому воно так названо. Це кургани, які там розташовані, величезна кількість, всього на цій площі зосереджено 138 курганів на цій території. Деякі дуже високі, 10-метрові є кургани, ну більшість мали. Природна рослинність тут полиновий степ. Ну, ось деякі ландшафти в комплексі з солонцями і солончаками. І ось, будь ласка, поряд з цим проєктованим ландшафтним заказником створені лісосмуги з маслинки вузьколистої. Ну і взагалі на півдні степу, де засолені ґрунти, ця культура дуже пропагується до якраз заліснення. Ось можна, ну, якщо про цей вид, ось дивіться, природний ареал цього виду, тобто це ірано-туранський вид, ось його природне поширення. Ну і ви бачите, що Україна ніяк не належить до межі природного поширення цього виду. Ось ви бачите поширення його в Америці. В Америці він вважається страшним бур'яном, і величезні просто мільйони доларів американський уряд тратить на те, щоб боротися з цією рослиною на своїй території. Ось поширення цього виду в Північному Причорномор'ї, це ось за даними 2006 року. Протопопова Шевелєв робили таку карту. Ось насадження там на місці досліджень, як вони виглядають. І ви бачите, що цікаво, от Йожеф Пачоський в 15-му році писав, що маслинка вузьколиста очень часто разводится, особенно в южной части губернии. Иногда попадается как бы в одичалом состоянии, но никогда не появляется в местах, сколько-нибудь удаленных от культуры. Тобто ми можемо бачити, що за 100 років цей вид подолав так званий фітоценотичний бар'єр, менше ніж за 100 років, років за 70, і став спонтанно поширюватись в природних угрупованнях. Ось ці лісосмуги за участю маслинки, які там знаходяться. І ось що відбувається. Все оце ось спонтанне поширення з тих лісосмуг маслинки вузьколистої. В лісосмугах вік дерев На момент досліджень 2006 року сягав 46 років, максимальний вік дерев отут, які спонтанно поширились, 20 років. Чому так? Тому що тут було розвинуте тваринництво, потім прийшов упадок, ферми розвалилися, але не тільки вона не росла, тому що тварини їх поїдали, а я говорив з місцевими жителями, вони кажуть, що просто її викорчовували, щоб вони не псували пасовище. Тобто частина тваринами, частина людьми знищувалась, вона на пасовищах. От. Ну, ось ми встановлюємо вік, це Пітер Слім, відомий голландський еколог, вік дерева встановлює. Ну і ми, яка мета була наших досліджень? Подивитися, як впливає маслинка на природний рослинний покрив. Ось дивіться, нами закладались такі ділянки, вони парні. От одна ділянка під маслинкою і друга в максимально схожих умовах поряд, але без маслинкою. І робились детальні дуже геоботанічні описи. Ви бачите, що ми взяли три типи екосистем: солонець, полиновий степ і переліг. От. Ну і потім була проведена статистична обробка результатів цих досліджень. Дивіться, що виявилось, що оце ось ділянки без маслинки, оце ось ділянки з маслинкою оброблені за допомогою програми «Статистика 6». І виявилося, що маслинка так сильно впливає, що ділянки з нею, вони нівелюють природні відмінності між цими різними екосистемами і попадають статистично в одну групу, настільки сильно нівелюючи вплив на природний рослинний покрив. Ось дивіться, будь ласка, це ось переліг. І ось дивіться, будь ласка, чітко видно, що рослинність під маслинкою відрізняється від оточуючої рослинності. Тобто дивіться, якщо ми говоримо про переліг, то на перелозі відбувається відновлення степу. В даному випадку маслинка консервує оті антропогенні зміни, і бур'яни повільніше йдуть із цього закинутого поля. От. А якщо брати цілину, він на цілину теж проникає, то на цілині навпаки те ж саме відбувається. Степові види під маслинкою зникають, і там з'являються бур'яни. Зрозуміло, степові види, по-перше, вони світлолюбиві, тобто це перша причина. По-друге, маслинка вузьколиста, на її коренях є актиноміцет, який здатний фіксувати азот, і відбувається органічне забруднення ґрунту. От. Ось дивіться, ви можете дивитися, це ось процент, відсоток бур'янів під маслинкою, і ось відсоток бур'янів в угрупованнях без маслинки. Ви бачите, що на Що значно вищий відсоток бур'янів, тільки перелоги є такий досить суттєвий відсоток бур'янів на перелогах, а в степу і на солонцях їх менше 5%. І дивіться, 30%, 25% під маслинкою кількість бур'янів в описах отих. І ось дивіться, ось список бур'янів, які регулярно зустрічаються під маслинкою, і значна кількість із них мають високий вказник трофності, тобто вони вимогливі до гумусу в ґрунті. Якраз це показник того, що відбувається за допомогою маслинки, оце азотне забруднення ґрунту, змінюється ґрунт в цьому напрямку. Ну і це те, що ми пропонуємо, що ці лісосмуги повинні бути усунені, маслинка не повинна в таких районах використовуватись для заліснення і повинен бути відновлений випас. Дивіться, це найбільш небезпечні 6 видів дерев, які проникають в природні угруповання на півдні України і трансформують їх. В різні угруповання. Маслинка в степи проникає, в'яз теж в степи, це по плавнях іде. От, і так далі. Тобто оці види, я б просив їх звернути увагу, що вони просто небезпечні для природних екосистем, їх культивування у нас.
Пане Іване, і робінію все ж таки треба теж додати, псевдоакацію.
Та не тільки робінню, що там давайте її додавати.
Ні, це по нас, по Херсонщині. От у нас вона не дуже агресивна. І ось дивіться, ще декілька слайдів. Подивіться, це вже не відноситься до теми доповіді. Оце виявлені ділянки розораного степу. Ось ми їдемо по степу, вивчаємо популяцію тюльпану, червонокнижного тюльпану Шренка на правобережжі, от з Микитою Миколайовичем ми їздили. І ось дивіться, от що ми бачимо, як ця популяція виглядає. Це ось гіацинтик білуватий, теж степовий вид, такий досить рідкісний з родини лілійних. І ось дивіться, що з тюльпаном відбувається. От включений в червону книгу дуже рідкісний вид. Оце ось посадка лісу. Ось другий приклад. Територія регіонального ландшафтного парку, територія заповідного об'єкту. Ви подивіться, яка тут цілина. І оця цілина піднята. На цій ділянці 7 червонокнижних видів росте, включаючи тюльпан, карагану, кілька видів ковили і так далі. От, сон трава теж там росла. От. І ось дивіться, на цій ділянці вже не раз заліснювали. І ось терасований схил, ось заліснення, і ось результат такого заліснення, отой ефект, який ми отримали.
Ну это ж плохо посадили. Если посадили хорошо, может, было более.
Тобто схил зіпсований, а результат, як ви бачите, кіт наплакав.
Я же говорю, не надо мы хотим сравнивать, что у нас лучше посадили. Берем хорошее, сравниваем и все нормально.
От. Ось дивіться, ця ділянка заліснювалась в 2006 році. Приїжджаємо в 2009 році, це степова ділянка з вапняковими оголеннями.
Да не, знают все лесники.
Вона повторно, це ось так виглядало в 2008 році. В 2009 році приїхали, її знову розорали і повторно заліснили. До речі, в 2006 році нічого не прижилось, там 100% фактично загибель була. І ось види червонокнижні, які охороняються або регіонального списку Миколаївської області, ось як вони там ростуть на оцій ріллі. Ось червонокнижний гриб норчева степікола. Це та ж ділянка в 2009 році. Ось Ось ковила, ви можете бачити, червонокнижний вид. Ну, отак, до речі, ми говорили сьогодні про Казахстан. Я в 2009 році місячну експедицію в Казахстані був. Ось так виглядають казахстанські степи. У них ситуація навпаки. У них, от у нас їдеш, їдеш, їдеш поля і дуже рідко зустрічається степ, а там навпаки степ, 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 і в низинці дуже рідко зустрічається поле.
20 мільйонів гектарів вивели бульбу.
То нас з Казахстаном важко порівнювати в цьому відношенні. Ну і дивіться, я би все-таки просив би проявити таку державницьку позицію. Ви дивіться, що ми не маємо інституту степу, ми не маємо кафедри в університеті, які присвячені степам, ми не маємо департаменту в жодному міністерстві, яке присвячено степам. Тобто вони кинуті на призволяще, немає закону про степи, а це 40% території України. І дивіться, якщо ми візьмемо, там була схема 2000 років назад, ми мали 50, да, 44%, да, лісу в Україні, да, то зараз маємо там 15 чи 17. Територія лісу за 2000 років скоротилась 3 рази. А дивіться, ми подивимося на степ. Степ, от по тій же книзі, це я книгу цитує Андрієвський, Шелек Сосонко, природно-ресурсний аспект розвитку України. Там показано, що степ складає 0,64% території України сьогодні, а 2000 років назад це було 40%. Приблизно був паритет степу і лісу в нашій державі. Так от ліси скоротились в 3 рази, а степи скоротились в 50 разів. І давайте ми зробимо висновок з цих цифр, який пріоритет в охороні має бути у нас. Дякую за увагу.
Тобто питання оптимальної степистості – це зовсім не прояв її гумору.
Да, і це мене, до речі, вразило дуже, коли
Якщо говорити про природні степи, які у десятки разів, та природних лісів залишилось теж тільки 10%.
Степів не залишилось будь-яких напівприродних.
ми згодні на антропогенні степи, ми згодні на антропогенні степи. Давайте їх відновлювати і створювати.
Так антропогенні це...
Давайте, ми згодні.
Давайте питання розповсюдження
Михайло,
Дякую дуже.
так само, як тоді.
а питання можна?
Да, будь ласка.
А
Та яке питання? Ну, що питання? От я не зрозумів.
одно питання. От по долинно заплавним тій території, що ви показували, що там маслинка розрослась. Ви знайомі з таким типом господарського використання земель, от, наприклад, дегеза там в Іспанії використовується, коли під покривом деревних видів використовуються різні культури, кормові, там, скажімо, сінокосіння і все таке інше. Чому у нас не може поєднатися застосування деревних видів і трав'янистих для того ж господарської мети?
Ні, ну, я не заперечую проти будь-якого використання, але щоб при цьому дійсно не страждала і інша екосистема. В підходящих умовах для цього, будь ласка,
Ну це ж практично та широта іспанська, якщо брати.
Ми двома руками за, щоб це використовувалось. Тобто, якщо це не шкодить іншій екосистемі, будь ласка.
Григорій Борисович сам знає відповідь на це
Дякую.
Да, і
Дякую.
питання.
друге питання, те, що ви назвали.
Я перепрошую, я вже перепрошую.
Ну, вже было одно.
Давайте в кулуарах. Ви поспілкуєтесь через 5 хвилин. Віктор Мельхіорович.
Дякую, пане Олексій. Я завдячую модераторам, вони прийняли таку, дають захиснику степу і лісівнику начебто. Я